Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо не відпочивати на новорічні свята, а робити наші марафони. Так, мої хороші, сьогодні у нас четвертий розбір відмін іменників. І це у нас перехідна група іменників. Беріть свій зошит, я теж беру свій зошит. Закладинку чомусь я не поміняла, ну таке діло. Беремо олівчики, чи що у вас там є, і погнали. Будемо дивитися, що ми з вами подивилися вже. Це сильна відміна іменників, слабка і жіноча у нас була, так? В групі всі ці слайди є, всі ці презентації. І сьогодні ми з вами переходимо відповідно до перехідної групи іменників. Це не останній наш день марафону далеко, бо ми тільки з ними ось ознайомилися, а далі ж треба їх якось відтренувати, правильно? Тому зошит все-таки у вас повинен бути для граматичних уроків цього всього. Перехідна група в німецькій називається die Übergangsgruppe. Гляньте. Ознакою цієї групи є закінчення «нс» або «е» у родовому відмінку, «н» або «н» у давальному та знахідному відмінках. До цієї відміни належать деякі іменники чоловічого роду: der Buchstabe, der Friede, der Funke, der Gedanke, der Glaube, der Haufe, der Name, der Same, der Schade, der Wille. Дивіться, я ось дивлюся, що ми з вами в зошиті писали минулих разів, і я бачу, що ми з вами іменники виписували. Для чого ми це робили? Елементарно. Нам необхідно обов'язково їх завчати. Є загальні правила, а є аля винятки, коли нам необхідно з вами обов'язково розрізняти, завчати все, що нам подають як слова, які необхідно вивчити. У діток я сьогодні записувала дитячий курс, їх набагато менше, а вам доведеться ось це все діло вчити. Поїхали. І один іменник середнього роду, який не отримує закінчення в знахідному відмінку, це das Herz. Ось вам чотири казуси. Номінатив. Припустімо, візьмемо іменник der ein Name. Це чоловічий рід. І візьмемо цей же одинокий das ein Herz. Genitiv чий? Des eines Namens, те, що нам щойно розповідали, родовий відмінок, так? І des eines Herzens. Ви таке бачили закінчення коли-небудь? Herzens. Ситуація. Dativ dem einem Namen, dem einem Herzen, Akkusativ den einen Namen, das ein Herz.
Клас. Закінчилась ситуація. Пишуть нам, завдання вже є. Нам необхідно з вами зробити вправу номер 4. Я вам так само і табличку цю загружу в нашу групу в Телеграмі, щоб у вас було, і вправку, щоб вам жизнь малиной не казалась. Значить, визначте рід іменників і згрупуйте їх за типом відмінювання. Ви бачите, що робиться? У вас зараз під'їхав, ніхто не панькається, абсолютно. Одразу подається табличка, і що хочете, то з нею і робіть. Ваш обов'язок, по-перше, перекласти всі іменники. Це обов'язково. Рекламувала я вам купу словників. Насолоджуйтесь, обирайте, я не буду повторюватись, бо тоді я забрала час, зараз я забирати час не хочу. Необхідно обрати, який ви хочете словничок, і працюємо, власне. Так, все, всі готові. Schriftsteller, хто це такий? Бог його знає. Це письменник. Відповідно, яка це відміна? А як я буду? Цікаво, як мені його? Як хочеш, yes? Угу. А якщо я стрілками буду малювати? Я наквецяю. Ну, побачимо, вже Бог з ним. Я відношу, як я в, Боже, в Shorts показую, знайдіть помилку, так, це одне із них. Значить, у нас der Schriftsteller, ось цей письменник, і, відповідно, він піде в starke Deklination. Якщо у нас Eis – це морозиво, воно, лід, хто про що думаєте і говорить, це das. Попробуй тут написати хоч щось. Das Eis, куди він піде, в яку? Starke, тому що ось сюди Deklination. Давайте пригадаємо, чому starke? Можливо, хтось забувся і треба пригадати. Дивіться, ми з вами казали, що сильна відміна іменників – це іменники, які закінчуються. І у нас там був ряд закінчень. Пригадуєте, Z, X, S, S, Z, S, C, H, T, S, C, H і S, T. І більшість іменників, які закінчуються на два приголосних. Так, так. Більшість односкладових іменників. І у називному та знахідному відмінках іменники сильної відміни не мають закінчень. До цієї відміни належить переважна більшість іменників чоловічого та всі іменники середнього роду, окрім ось цього серця, яке ми сьогодні вже розбирали, крім das Herz. Іменники іншомовного походження на ус не отримують закінчень у родовому відмінку. Der Kursus, des Kursus. Я? Тепер schwache Deklination, що робити з ним? Звідки він взявся? Слабка відміна іменників. А ознака яка слабкої відміни? Правильно, закінчення «n» у всіх відмінках, крім називного. Хто пам'ятає N-Deklination, це успіх. До цієї відміни належить невелика група іменників чоловічого роду на позначення істот.
Цілий ряд. Я сподіваюся, ви їх вивчили. Der Affe, der Bote, der Erbe, der Hase, der Junge, der Knabe, der Löwe, der Neffe, der Rabe, der Riese, der Sklave, der Zeuge. Односкладові іменники чоловічого роду на позначення істот, що раніше закінчувались на «е», і у вас там знов-таки був цілий перелік: der Bär, der Fürst, der Graf, der Herr, der Held, der Hirt, der Mensch, der Narr, der Ochse, der Prinz, der Spatz, der Tor, der Zar. Іменники der Bauer, der Nachbar, der Oberst, der Untertan, der Nerv можуть відмінюватися як за сильною, так і за слабкою відмінами. І сюди ж в schwache Deklination ми відносимо іменники іншомовного походження з наголошеними суфіксами. І там знову був цілий ряд тих суфіксів. Ant, and, ent, ist, log, loge, nom, sof, ach, graf, gra, або граф пх пишеться, it, ot, at, et. І там приклади було, море тих прикладів. Жіноча, Deklination der Feminina. Ознакою цієї відміни є відсутність закінчення у всіх відмінках однини. До цієї відміни належать всі іменники жіночого роду. І сьогодні ми подивилися, що це таке Übergangsgruppe, Бог його знає. Ми вже знаємо, що це таке, що ознакою цієї групи є закінчення «н» у родовому відмінку, «н» у давальному та знахідному відмінках, і до цієї відміни належать деякі іменники чоловічого роду, der Buchstabe, der Friede, бла-бла-бла, що я сьогодні розповідала, і один іменник – це серце, der Herz. Чуєте, що я кажу? Das Herz. Ось така ситуація. Відповідно, пішли далі. Ми зупинились на Sommer. Хто що хоче сказати стосовно літа? Що літо, літо, літо – це у нас der. Куди він піде, цей der? Так, знаєте, якось по-іншому треба зробити. Один, може йому, два, три і чотири, бо це Situation роблю якийсь. Це буде перше, перше і перше. Окей. Дивимося далі. Die Professorin. Де ви дивитесь артиклі? Або в Контекст Реверсу, або в мультитрані, дивіться. Die Professorin, якщо це die, вона буде в третій шпальті. Так чи не так? Ану, Kuchen. Хто знає, що таке Kuchen? Der Kuchen. Ану, давайте ставити сюди цього der Kuchen. І він у нас буде в яку? Це де сполучився взагалі? От ситуація. Він у нас буде в першому. Так. Sehenswürdigkeit. Ми з вами вчили, що все, що на К, це хто? Правильно, дівчата. Die буде, ну вже нема куди мені тут сюди ліпити, буде трійка. Я тут наліплю.
Іть. Ось таку ситуацію. Name. Name, Name, Name. Ми з вами щойно його розбирали, він в четвірці у нас той Name. Можна, я не буду казати, чому? Тому що це середній рід, і він належить до перехідної рід. Середній рід. Das Herz сказала, що це чоловічий, а das Name получився у мене середній. Der Name, звісно. Nach. А nach, подивіться, де він у нас з вами у винятках є, той nach. Що це воно таке? Хто це? Чи він взагалі відноситься до якоїсь відміни, оцей nach? Хто знайшов? Кажіть. Знаєте, що це може бути? Якого він роду? Нам треба подивитися. Подивіться, якого він роду.